Будемо пробувати забити акаційовий колик, бо маємо намір ще продовжити, точніше, ще побудувати пірс для купання, але не знаємо, чи тут кам'янисте дно, чи зможемо забивати колики. Якщо не будуть колики, знову будемо ставити на колеса. Але було б добре на колики, бо тоді є протічність води більша. Отаке. Зараз спробуємо пробний варіант. Якщо зайде, то дуже добре. Коликів у нас багато. О. Маємо таку приспособу для того, щоб як забиваємо колик, щоб ця частина дерева не розлазилась. А так ця труба не буде давати, і тут ще такий грубий кусок желіза, щоб по ньому гупати. Ніби лізе. Це добре. Бути нашому пірсу на коликах. Точніше, на дерев'яних сваях.